Комендантську годину на Великодні свята не змінять, що говорять в обласній військовій адміністрації. На війні загинув Андрій Польщиков з Кам'янки, коли поховають військового. Відомий кухар Віктор Перехрест про Глухів та харчування військових. Комендантську годину на Великдень не відмінять та не скорочуватимуть. Про це заявили в Сумській обласній військовій адміністрації. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника О В А Тарас Савченко заявив, що обмеження на перебування цивільних у громадських місцях діятимуть з двадцять третьої нуль нуль до четвертої години ранку. Він закликав вірян відвідати храми в світлий період доби. Крім того, чиновник попросив уникати конфліктних ситуацій на свята. На війні загинув Андрій Польщиков з села Кам'янка Середино-Будської громади. Про смерть військового повідомив начальник прес-служби Сумського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Олександр Бондаренко. За його інформацією, Андрій Польщиков загинув другого квітня двадцять третього року біля населеного пункту Серебрянка Донецької області. Прощання з захисником заплановане дванадцятого квітня у селі Кам'янка. Військовому було двадцять сім років. Вже декілька тижнів в Глухові проходить службу відомий кухар Віктор Перехрест.
Що він туди поїхав, там будуть вам писати, е, типа, що він туди поїхав майстер-класи давати. Я на цьому не заробляю нічого.
Чоловік зараз служить в лавах Збройних сил України, а до повномасштабного вторгнення сім років працював шеф-кухарем київського ресторану «Артхаус» та знімався у відомому шоу «Майстер-шеф».
Це просто от мене люди побачили, вони якимось образом структура, я би сказав, непогана тут. І е, саме більше того, що везде є такі воду можна попити, поняли? Там приходиш, такі колонки є, і я перевіряю, робочі, поняли?
Віктор говорить, що до двадцять четвертого лютого двадцять другого року жодного разу не тримав в руках зброї, але відразу ж побіг до військкомату.
І тут я просто політики в цьому не шарю, я майстер-класи більш роблю якісь благодійні, там де щось, коли ми збираємо такі історії.
Той ранок кухар пам'ятає в деталях.
Я не люблю ці збори, оці всі.
Говорить, що тоді до другої години ночі обслуговував один з банкетів, а коли все ж ліг спати, йому зателефонував друг з Лондона, який і повідомив про початок війни.
Знаєте, як Кузьма Скрябін, дивіться, Кузьма Скрябін, він не помер, він пішов давати концерт Небесній Сотні. Це перше. А друге, е, що я вам скажу, там, де включається камера. Дивіться, я приїжджаю додому два часа ночі, коротше, натусився, це все, получив деньги, ліг спати, мені дзвонить друг в шість утра з Лондона, каже: "Вітьок, почалась війна, типу, їдьте до мене в Лондон". Я беру, вдягаю каструлю на голову, коротше, і біжу до бабусі в сусідню общагу, щоб сказати, що війна почалась. Бабушка мені каже: "Йдіть, до свидання вместе зі своїм Путіним", коротше, послала мене бабушка. І що я? І я двадцять четвертого пішов до лав тероборони і взяв зброю в руки перший раз в житті, в десять ранку. У мене напроти дому є райвідділ. Я кажу, типу, поліцейським, типу, продайте зброю, либо дайте попользуватися. Вони кажуть: "Вітьок, там на Лук'яновці, я на Дорогожих, живуть, типу, всім безкоштовно роздають. Ой, безкоштовно. Е, Коротше, всім подряд роздають оружие. Я приїхав на Оболонь, я, знаєте, що перше побачив? Там, я це нікому навіть не казав. Там отак от були, е, була машина, коротше, розбита, е, Б М П, коротше, бойова машина піхоти, да. І там лежали люди, і вони були ще теж, і в нашій формі теж були військові. І половина людей, з якими я там був, вони кажуть, що це Е, Солдати Рашки, поняли, були переодягнуті в нашу форму. Місто, що вам скажу, місто круте, люди дуже добрі.
Віктора зарахували до Київської територіальної оборони.
Я замітив, тут шістдесят відсотків людей розмовляють на російській.
Спочатку йому довелось освоювати професію парамедика.
В теробороні я був парамедиком. Кожен день були у нас навчання, ми шить ходили, в лікарні ходили, ви поняли. І я навіть недавно у вас в місті ми були на вскритті, коротше, одна бабуся пішла повісилась, а мужик напився сорок таблеток.
Але з медициною у Віктора Перехреста виникли проблеми. Душа все ж лежала до кухні.
Всі кухні, ну дивіться, саме найбільша яка проблема — це гігієна, поняли, що мені показалося. Там були люди, не, є не всі ж люди чистоплотні, розумієте? І там так от чувак, він типу тиждень ноги не мив, поняли? І в нього носки бо прилипали, в нього були рани на ногах, в нього оце, це, все, представте, йому треба було воду кипячену давати. Було важко, саме більша проблема — це з гігієною, поняли, така історія. Плюс там, знаєш, хто-то пальці куди-то засунув, то біжав, хто-то упав.
Коли контракт з теробороною завершився, то Віктор перейшов до підрозділів Збройних сил України, де його влаштували кухарем. Тепер відомий кулінар готує для солдатів і, за його словами, намагається радувати їх незвичними стравами.
Получається, я кухар, і я цього ловлю кайф. Я, то, що мені дали меню тут, по якому готувати, я по ньому готую. Я просто, коротше, чесно, я не, те, не завжди те меню, по якому дала держава, я не завжди по ньому готую, поняли? Я просто, в мене авторська кухня, в мене інший підход. Ну, в мене на сніданок бувають хот-доги, овсянка, поняли? Тому що дорослим мужикам, які по сто десять кілограмів, йому зранку овсянки одної і фруктів, це мало наїстися. Харчування у нас дуже гарне забезпечення, це все, все вистачає. Ну, я ще просто така людина, навіть якщо щось було б там би погано з цим, би, я би сам би свої гроші закинув, купив би, е, я б не жалувався, поняли?
Особливі плани у Віктора на Великдень: він збирається випекти для наших військових більше сотні пасок і звертається до глухівчан за допомогою. Потрібні найкращі місцеві рецепти.
О, чесно, короче, дайте рецепт нормальных пасок, народ. Я знаю, надо домашние яйца, у меня бабушка цедру, я помню, ложила, когда паски готовила. Ну, вона брала домашні яйця. Хай вам зрителі напишуть рецепт е, пасок крутих.
Є на сайті рецепт.
Так, а де? Да, я подивлюсь, скиньте, серйозно, і я по ним і зроблю. Я хотів зробити сто пасок десь, я думав, поняла, печка є, все, продукти є. Просто що треба крутий рецепт. Я хотів якийсь, у мене бабушка цедру клала, поняла, туди лимона. Да, і хотів ще зварити яйця в вині. Бачили зараз тренди, беруть яйця, варять в червоному вині, подивіться в тіктокі. І воно таке яйце, як блистить, нестандартно виходить. Яйця в червоному вині зварю їм.
Глухів, де чоловік перебуває вже два тижні, Віктору сподобався. Єдине, говорить, у місті проблеми з дорогами.
Тур, я вам сказав, непогано тут. І, і саме більше сподобалося, що везде є такі, воду можна попити, поняли? Там проходиш, такі колонки є, і я перевіряв, вони робочі, поняли?
І тут я просто політики в цьому не шарю, я ж не знаю, як у вас тут, ну, пандуси є, дивлюся, є такі, поняли, під'їзди з коляскою, дороги оце мене злять тільки, поняли? Просто нас в Києві Кличко хоч робить показательно дороги, типу, поняли, в центрі, типу. Я просто не хочу на мера нападати, я з мером не спілкувався, я не знаю цю людину, понімаєте? У мене все в житті прозоро, я собі впевнений.
А от самі глухівчани не перестають дивувати кухаря своєю увагою.
Дуже часто люди пізнають, тут непогані люди, ну взагалі круті тут люди. Особливо діти і дорослі жінки, я замітив. Е, да, аудиторія моя основна. З директором школи робили, саме і з дітьми ми робили, це був майстер-клас, мені начальство дозволило. Ми робили самий найвеликий вареник в Глухові, і ми поставили свій рекорд в Глухові, самий великий вареник. Ну, ми маленькі робили і великий. І вони той вареник висушать, і ви зможете його побачити в школі. Люди побачили, вони якимось образом домовилися з нашим начальством, і моє начальство дало на це дозвіл. Поняли? Отак воно працює.
Окрім звичних прохань сфотографуватися та взяти автограф, найбільш сміливі мешканці міста вже почали запрошувати Віктора додому.
Я йшов, коротше, е, ну так нельзя робити, мені за це одночасно може прилетіти, поняли? Мені взагалі запрещають одному ходити по місту. І іменно мені одному, я не знаю чого, коротше, це ж мене охранник мій Андрій. Андрій. Іде, коротше, мужик в машині і з дитинкою, і вони що так рукою помахали, коротше, і потім та машина тормозить, тормозить, і на мене дивиться, тормозить, а я такий, зброї нічого немає, і не знаю, що робити, і ще й сам пішов і згадую нач... слова начальства. І вони мені такі кажуть, типу, ну вони мене пізнали, сфоткалися, і е, е, муж каже, ти можеш, будь ласка, типу, зробити подарок моїй жені, типу, я хочу зробити на одну хвилинку, типу, заїхати, типу, до неї додому і просто їй гарного дня побажати. Ну і все, і ми поїхали і побажали їм гарного дня. А, і зняли з неї ще один тік-ток.
Російські війська вчергове обстріляли прикордоння Сумської області з мінометів. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». одинадцятого квітня двадцять третього року з одинадцятої години двадцяти хвилин до одинадцятої години тридцяти хвилин зафіксували три приходи, ймовірно, з міномету сто двадцять міліметрів в районі населеного пункту Ходине. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила, зазначається у повідомленні. Село Ходине знаходиться в Шалигінській громаді, відстань від житлових будинків населеного пункту до кордону з агресором менше двох кілометрів. В середу дванадцятого квітня на півночі Сумської області погоду визначатиме атмосферний фронт циклону з центром над Чорним морем. Хмарно вночі та вдень місцями невеликий дощ, вітер східний дев'ять-п'ятнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс вісім, плюс тринадцять градусів Цельсію.